Артилерійський обстріл хімічними та саморобними снарядами. Алжирське телебачення оприлюднило начебто докази того, що у Сирії дійсно застосовували хімічну зброю, але не урядові війська, а повстанці. Картинку, запевняють алжирські журналісти, зняли прихованою камерою. Сам заряд, як видно, має металевий каркас та резервуар блакитного кольору з невідомою речовиною. Експерти припускають, що ролик може бути частиною інформаційної війни, а все дійство не зовсім якісною режисурою. Чи здатне таке відео вплинути на ставлення лідерів двадцятки найбільших країн світу до сирійського конфлікту? Відповідь буде за кілька секунд. Добрий вечір. На 2+2 настала пора наших новин. За європейським комунікаційним стандартом українським в'язням дозволять мати у камері мобільні телефони. У них 5774-й настав, а вони замість привітань отримали мінус 7. Українська баскетбольна збірна побила Ізраїль. Послідовники джедаїв вийшли на стежку війни. На пілотів пасажирських літаків полюють снайпери із лазерами. У російській Стрельні під Санкт-Петербургом два десятки лідерів, яких називають англійською Power Country, найпотужніших країн світу, говорять про світові фінанси, глобальний розвиток та Сирію. Просто у ці самі хвилини за вечерею, розділені завісою хімічної атаки, що відбулася на околиці Дамаска 21 серпня, очільники G20 спробують знайти дипломатичний варіант розв'язання сирійської кризи та припинити загибель людей. Якщо і цього разу у них не вийде, не виключено, що вже на початку тижня у напрямку Дамаска полетять крилаті томагавки. Із Санкт-Петербурга матеріал Маргарити Ситник.
Тема Сирії стала топ-темою саміту Великої Двадцятки. Поговорити про сирійську кризу запропонував президент Володимир Путін під час вечері. Про результати цих переговорів поки що нічого не відомо. Сам саміт розпочався кілька годин тому. Церемонію керував президент Росії. Він особисто зустрічав лідерів Великої Двадцятки та інших учасників саміту, які по черзі приїжджали до воріт палацу у Стрельні. Путін обмінювався з ними кількома фразами. Гості саміту у гарному настрої. Певно, тому що погода тут нині сонячна. Більш стримано віталися Путін та Обама, але журналісти відзначили, що президенти тричі потиснули руку, дивлячись один одному в очі. Це скоріше дипломатична ввічливість. За столом переговорів Обаму та Путіна розсадили якомога далі один від одного. А повноцінної зустрічі президентів Путіна та Обами поки у програмі саміту немає. Головна інтрига – чиї аргументи будуть більш переконливими – американського чи російського президентів. Кожен з них розраховує на підтримку лідерів інших країн-учасниць саміту. Думки ж учасників розходяться.
Те, що відбувається в Сирії, це найбільша гуманітарна трагедія наших часів. Світова спільнота має дійти згоди, як на неї реагувати. Євросоюз уже виділив на потреби 2 мільйонів біженців більш як мільярд євро.
Ich glaube, dass der russische Präsident natürlich ein verantwortungsvoller Gastgeber ist und dass wir Gespräche führen werden.
Оскільки оцінки з приводу того, хто несе відповідальність за хімічну атаку в Сирії, дуже різняться, я не вірю, що ми дійдемо спільної думки в Раді безпеки ООН.
Wenn man genau hingehört hat, hat man allerdings gesehen, dass die Einschätzungen zum Beispiel der Verursachung, wer ist verantwortlich für den
Німеччина чітко висловила свою позицію. Ми не братимемо участі у військовій операції.
Можливо, більше компромісів буде в інших питаннях порядку денного саміту. Завтра тут говоритимуть про безробіття, кризу та світову економіку. Маргарита Ситник, Микита Бородін, Санкт-Петербург, Росія. Новини 2+2.
Понад сотню автівок зіткнулися у Великобританії на мосту, який поєднує графство Кент та острів Шеппі. Свідки кажуть, у перші хвилини після зіткнення вони чули лише скрегіт сплющеного заліза. І так тривало хвилин 10. У ранкову годину пік, саме коли сталася аварія, видимість не перевищувала 20 метрів. Дорога була вкрита туманом, наче димовою завісою. Мало того, очевидці стверджують, що, незважаючи на погані погодні умови, водії гнали ніби скажені. Восьмеро людей дістали серйозні поранення. Більше як півсотні відбулися легкими травмами та забиттями. Допомагали потерпілим три десятки карет швидкої, але лікарі, опинившись на місці пригоди, навіть не одразу змогли дістатися до пацієнтів. І Україна робить крок назустріч до євроспільноти. Почали з режимних об'єктів. Народні обранці нині проголосували, щоб у місця позбавлення волі просто у камери докотилися комунікаційні технології. В'язням ще не остаточно, але дуже вірогідно дозволять мати мобільні телефони. Не факт, що дозволять розмовляти, але відповідний закон у першому читанні таки ухвалили.
Євроремонт законодавства. Стоси паперів. Депутати взялися до роботи. Як кожен ремонт потребує часу та нервів. Тим більше, що опозиція звинувачує більшість у тому, що будматеріали неякісні і наполягає шпалери треба переклеїти, тобто закони переписати. Хоч на милицях депутати тягнуться до євростандарту. Регіонали, як звикли, по команді. Після розмови з президентом регіонали дружно голосують за Європу, хоча дехто, схрестивши пальці. До євростандарту підтягнули кілька законів. Вдалося президенту вчора зробити вас євроінтегратором?
Нет.
Замість ув'язнення – штраф, а у в'язниці можна ходити у своєму цивільному, ще й мати мобільні телефони. Кримінально-виконавчий кодекс депутати покращили одностайно, хоча й провели невелику філологічну дискусію – носити телефон чи ним користуватися.
Засуджений має право користуватися мобільним телефоном, а не просто носити його при собі.
Опозиційна поправка не пройшла, але заради Європи з думкою меншості регіоналам доводиться рахуватися. Закон про виконання судових рішень – саме той, через який кілька років тому парламент брали штурмом чорнобильці та афганці.
Сьогодні міняли на вимогу ЄС. Тоді скандал спричинили урядові плани керувати компенсаціями в ручному режимі. У сьогоднішній версії йшлося про обов'язкову виплату державою заборгованостей, але з можливістю розбивати її на частини та виплачувати поетапно, причому борги із пенсій та зарплат не в першу чергу.
В другу чергу держава погашає заборгованість за рішеннями суду, пов'язаними з трудовими правовідносинами, пенсійними та соціальними правовідносинами.
Відбувається розстрочка до 2014 року, а після цього ці кошти будуть виплачуватись поетапно. Ми абсолютно з вами не розуміємо, яка етапність, які суми будуть передбачені в державному бюджеті після 2014 року.
Закон змогли ухвалити лише попередньо і врахувавши зауваження опозиції, насамперед виплачувати пенсії та зарплати. З іншого боку, меншість змушена була голосувати разом з регіоналами за справи судові. Як суддів зробити незалежними. Ідеї президентської адміністрації депутати відправили на експертизу в Конституційний суд, хоча опозиція і має свої власні ідеї.
Партія регіонів каже: ні, не хочете, не голосуйте. Ми вас будемо звинувачувати в тому, що ви <clears throat> звинувачуєте, що ви зриваєте євроінтеграційне прагнення.
Но для чего одевать футболки, ходить в зале с эмблемой, что мы идем в Евросоюз, если все едины? Для чего это?
За чи проти, але євроремонт законів залишатиметься для депутатів наразі головною роботою. Встигнути треба до саміту у Вільнюсі в листопаді. Ірина Павленок, Ілля Шинкаренко. Новини 2+2.
Гривня ризикує потрапити у зону падіння. Експерти, точніше кажучи, найбільш песимістично настроєна їхня частина, з вірогідністю 80% пророкують Україні курсові темні часи. Найчорніші прогнози пролунали, як і годиться, з боку найбільших друзів України, аналітиків Російського державного Сбербанку. Стрибок долара аж до 9 гривень напередодні між тим прорахували експерти Standard & Poor's, компанія, яка входить до трійки найвпливовіших рейтингових агентств світу. Тим часом українські фінансисти економічних передумов до істотного коливання курсу або не помічають, або казати про таке вголос просто бояться. Ольга Максимова про стабільність із вірогідністю готівкові.
9 гривень за один американський долар. Таке здешевлення національної валюти до кінця року прогнозують аналітики одного з найавторитетніших рейтингових агентств світу. Не на користь гривні кредит 1,5 мільярда доларів, який треба повернути МВФ, та критичний рівень золотовалютного резерву. Проте президент Українського аналітичного центру Олександр Охрименко переконаний, боятись принаймні цього року нема чого.
Є бажаючі, які свій час накупили багато валюти, продати її не можуть. І вони умисно час від часу дають таку негативну інформацію, щоб зробити паніку.
Нині попит на валюту низький, переконують експерти. Українці її скидають, та й умов для стабільності рідної гривні цього року більше, ніж у попередні.
Так, курс валют передусім залежить від збалансованості експорту, імпорту та надходження інвестицій. Дефіцит зовнішньоекономічної діяльності незначний, лише 800 мільйонів доларів, каже фінансовий експерт Борис Кушнірук. Для порівняння минулоріч він сягав 5 мільярдів. Інвестиції порівняно з 2012-м на 2 мільярди доларів більше. Знецінення гривні можливе, коли його накрутить політика, вважає експерт. Він не виключає провокації напередодні підписання Україною угоди про асоціацію з ЄС.
На строкових рахунках знаходиться 330-340 мільярдів і 90 мільярдів, 80 чимось мільярдів гривень – це на поточних рахунках. Плюс до того, на руках населення знаходиться 230 мільярдів гривень. Якщо, не дай Боже, почнеться така паніка і хоча б частка цих грошей кинеться скуповувати валюту, то, безперечно, у Національного банку не буде можливості утримати стабільність. Таким чином, головне не допустити провокацію і паніку.
Якщо ж укладання угоди не зірветься, долар навпаки може подешевшати.
Буде так багато заходити валюту, що треба буде її викуповувати, щоб вона навпаки не стала у нас із 8-7, тому що це ж теж проблема.
Тим часом аналітик Дмитро Яблоновський з прогнозами не поспішає. Нацбанк – установа теоретично незалежна. За фактом такою не є. Тому інколи випадає із законів економіки і стримує гривню своїми стратегічними запасами.
В нашей текущей ситуации, когда с помощью интервенции, с помощью продажи и покупки валюты Национальный банк, он фактически удерживает курс, нельзя делать прогнозы. Нужно просто либо верить, либо не верить тому, что говорит Нацбанк.
Отже, питання залишається у тому, як надовго вистачить Нацбанку резервів, що тануть як сніг навесні. Ольга Максимова, Владислав Журенко, Ігор Сірий. Новини 2+2.
Українські футбольні голеадори готуються підтримати баскетболістів власною вікторією, а у Донецьку їдять хробаків, щоби перемогти обставини. Лише реальне життя і нічого зайвого. Це новини на 2+2. Армія – наше все. Її уже почали покращувати.
Нас ніхто не чує. Це крайня міра.
Щоправда, відчувається турбота не всюди. Хробака на сніданок не бажаєте?
Сладкий.
На Донеччині кожного охочого готові навчити перемагати обставини. Українці побили баскетбольну збірну Ізраїлю 74-67, підсумковий рахунок другого протистояння, в якому шальки терезів на власну користь схилили підопічні Майкла Фрателло на цьогорічному Євробаскеті у Словенії. Я нагадаю, напередодні наша команда буквально в останню мить із перевагою в одне очко здолала бельгійців. Нині на Євробаскеті пора кваліфікаційного групового раунду. Вже завтра о 3:30 жовто-синім доведеться мірятися силами із командою Німеччини. А ще будуть французи та британці. Українці мають 100% результат та непогані шанси вийти до наступного етапу Євробаскету 2013.
Реформа українського війська, це раптом, якщо хтось не помітив, уже розпочалась. Головна мета – зробити армію ефективною та сучасною. Таке заявив секретар Ради національної безпеки і оборони. Збройні сили не лише скоротять, оптимізують та повністю переведуть на контракт, але ще й несамовито битимуться за підвищення престижу і армії загалом, і професії військового зокрема. Передбачається значно, тільки не питайте саме наскільки, збільшити грошове утримання військовослужбовців та поліпшити їхні військовослужбовців житлові умови. Одним словом, далі цитата від пана Клюєва, ми повинні пишатися власними збройними силами і власною армією. Про один окремо узятий приклад покращення житлових умов військовослужбовців кілька слів просто зараз скаже Олена Кузнєцова.
Ось цей 80-квартирний будинок зводили за кошти Міністерства оборони. Ордери на нові квартири у ньому отримали 42 військовики та 38 військових пенсіонери. Уже 1 вересня щасливі новосели мали б справляти входини, та до квартир їх не пускають.
Підполковник у відставці, інвалід війни, колишній командир військової частини Володимир Щирий. У будинку отримав квартиру як пільговик. Каже, стару квартиру здав і уже 2 роки з двома дітьми живе у сестри.
Хотя уже сказали, что 1 сентября уже будете жить с ордерами, никаких проблем нету.
А це дружина десантника. Вони теж чекають квартиру у цьому будинку.
У нас однокімнатна квартира, немає де уроки вчити зараз.
Скільки ще чекати, їм ніхто не каже. Дата заселення щоразу переносять, бо будинок не підключений до центрального опалення. Щоб його підключити, треба збільшити потужності місцевої котельні. На це потрібно 900 тисяч гривень.
Если без этой реконструкции пытаться ввести, фактически не хватает 1-2 гигакалории мощности на район. Мы при морозе уже минус 5, минус 7 мы посадим все 17 домов этого района. То есть они все будут ненадлежащим образом отапливаться, а при морозе минус 20 мы эти все дома разморозим.
Гроші на реконструкцію тепломереж має дати Міністерство оборони. Та досі тепловики не отримали ні копійки. Кажуть, якщо за 2 тижні Міноборони коштів не перерахує, потім буде пізно. Будинок включити до опалювального сезону не встигнуть. Людям доведеться ще чекати.
До самосожжения нас, что ли, доводить или до чего-то.
Вісім десятків новоселів біля свого будинку терпляче чекають. Сьогодні до них приїде керівництво міста і хтось з Міністерства оборони, бо обіцяли. Коли розуміють, що їх знову обманули, йдуть перекривати дорогу.
Нас ніхто не чує. Це крайня міра.
Люди перекривають центральний проспект. За лічені хвилини створюється кілометровий затор. Пікетувальники зв'язуються по телефону з департаментом капітального будівництва Міноборони. Там просять ще потерпіти. Чиновниця Міноборони обіцяє, гроші до 15 вересня будуть. Котельню дороблять, будинок заселять.
До 15 деньги будут. Да. До 15 сентября.
Родини військових кажуть, якщо і цього разу надурять, перекриють дорогу надовго, бо втрачати їм нічого. Якщо не заселяться до опалювального сезону, будинок зими не витримає. Уже зараз у ньому тече дах. Олена Кузнєцова, Валентин Кузнєцов, Житомир. Новини 2+2.
Американські військово-повітряні сили оголосили війну чорничному йогурту грецького виробництва. Командування заборонило власним солдатам та офіцерам вживати десерт, який містить, як з'ясувалося, конопляну олію. Наркотичного впливу на організм кисломолочний продукт не чинить, але під час тестів, які регулярно проходять військові льотчики, може заявити про себе на кшталт викуреної цигарки з марихуаною. Щоправда, медики заспокоїли американських генералів. Кажуть, поспівати веселих пісень та відверто подуркувати навіть після десятка порцій йогурту не вдасться, занадто низький у продукті рівень тетрагідроканабінолу. Протиповітряні терористи українського розливу та на лазерному підґрунті. Кілька років тому, кажуть пілоти повітряних суден, про таке навіть не підозрювали, але тепер то справжня проблема. За півроку щонайменше 6 випадків, коли по літаках під час заходу на посадку відкривали вогонь снайпери із лазерними ліхтарями у руках. Такий постріл здатен на кілька секунд засліпити пілотів і як наслідок обернутися справжньою катастрофою. Наталя Набокова спробувала відшукати послідовників джедаїв.
Літак заходить на посадку 500 метрів до землі, аж раптом капітана судна сліплять лазерним променем. Нині такі дикі ігри не рідкість, каже Анатолій Бражнік, командир із 13-річним стажем.
И в Москве там было, и у нас тут по Украине.
Атаку лазера можна порівняти зі спалахом фотоапарата. 2 секунди спецефекту і контроль втрачений.
Самолет за это время снижается порядка 10 метров. Ты чувствуешь себя слепым котенком. Тебя 150 человек на борту.
Найчастіше з життям сотень пасажирів граються біля великих летовищ.
Раньше было в Москве, во Внуково, там же. А у нас появилось только в Харькове, в Донецке совсем недавно.
Ідея настільки безглузда, що навіть терористам не спала на думку. Зловмисників називають лише хуліганами. До їхніх пошуків долучається СБУ, однак знайти диверсанта – справа безнадійна.
Вот точка касания приземления самолета. Ну вот, может быть, сидеть на этой крыше один раз. Времени мало, пока соображать туда все, я тут напаскудил, а попробуйте меня поймать.
Досі в Україні не вирахували жодного стрільця. Втім, підозрюють, так розважаються підлітки, яким до рук потрапляє лазерна гармата. Лазерний промінь цієї каски сягає до кілометра. Однак це одна з найпростіших моделей, є й набагато потужніші.
Лазер будь-якого кольору та сили легко придбати в інтернеті. Застереження «небезпека не світити в очі» мало кого зупинить, а реклама навіть підштовхне.
Ним можна пропалити пару дір в дирижаблі або придати прискорення парочці парашутистів.
І таких веселих жартівників дедалі більше, хоча даних про них, приміром, на Київщині нема.
Взагалі від когось вони повинні надходити, але таких повідомлень не надходило.
Річ у тому, якщо лайнер не розлетівся на шматки, правоохоронці не знають, за якою статтею притягувати до відповідальності стрільця.
Лицо не несет, в принципе, ответственности за такие действия. Можно характеризовать и квалифицировать правонарушение или это преступление как хулиганство.
А це найчастіше штраф у кілька тисяч гривень. Залишається тільки сподіватись, що до рук лазерних хуліганів не потрапить така іграшка. Наталя Набокова, Богдан Стрілець, Галина Гран. Новини 2+2.
Школа виживання із теорією та неодмінно практичним закріпленням здобутих знань. У Донецьку на спеціальних майстер-класах вчать, як правильно їсти хробаків та під яким соусом найкраще смакуватиме жаба. Організатори курсів самі себе називають шукачами пригод. Кажуть, що у житті спробували геть усе. Урок виживання відвідала і Світлана Фечун.
Сладкий.
Як вижити без традиційної їжі? Євген вчить однодумців, де в лісі знайти джерело природнього білка.
Самое большее белков находится в дождевых червях. Немногие это знают, как бы, но они сладкие на вкус, очень полезные, но немногие почему-то их могут есть.
Хто не може їсти хробака, йде ловити жаб.
В основном такой окрас не ядовитый, можно вполне спокойно готовить. На костер как бы, но это маленькая как бы. И вообще жабами не очень сильно наедаешься.
Рецепт не французький, але куштувати погодилися усі.
Раньше не ел.
Після гастрономічних експериментів – бойові навчання.
Наша жизнь в наших руках, но если эти руки слабы, нам необходимы помощники. Вот наши главные обереги, спаси и сохрани. Из тюрьмы можно выйти, а из могилы уже нет. Но применять их только нужно в рамках самообороны.
22-річний Сергій на майстер-клас приїхав в інвалідному візку. З вадами хлопець народився. Каже, в нього все життя екстрим.
Я выпал, к примеру. Я должен как бы знать, как мне подняться. Для этого мне нужно сначала встать на руки, перенести свой центр тяжести на одну руку и взяться за одно колесо. Потом начать подтягиваться и выравниваться.
Сюди Сергій приїхав, щоб навчитися нового. Каже, найперше – прийомів самооборони. А ось хробаків їсти ще відмовляється. Але екстремали вчителі не втомлюються агітувати хлопця.
Естественный отбор как таковой, выживает сильнейший.
Світлана Фечун, Сергій Сіров, Донецьк, новини 2+2.
Футбольні професіонали проти лікарів, архітекторів, адвокатів, будівельників. Завтрашній матч відбірного етапу чемпіонату світу Україна-Сан-Марино можна було би назвати легкою прогулянкою для підопічних Фоменка. Але історія свідчить, що саме очок, втрачених у матчах із потенційно слабкими суперниками, українцям зазвичай і не вистачало, щоб потрапити до фінальної частини і європейських, і світових чемпіонатів. Отже, наша мета – Бразилія 2014. Наступний екзаменатор – міцні любителі із Сан-Марино.
За графіком підготовки таке враження, до України прилетів грант. Збірна Сан-Марино прибула за 2 дні до матчу, щоб провести цілих два передматчевих тренування. Втім, це якщо не знати, що наразі ця команда на останньому 207-му місці у світовому рейтингу збірних. А все тому, що завтра честь сан-маринської нації захищатиме бармен, три працівника заводу, власник транспортної компанії та цілих вісім студентів.
Perché noi dobbiamo districarci anche col lavoro e finito il lavoro dobbiamo andare a fare allenamento, quindi per noi è una passione e noi non lo vediamo come un lavoro, lo vediamo come un divertimento, come
Футбол для нас – це друга робота, більше як хобі. На своїх основних роботах ми працюємо увесь день і лише ввечері маємо час на тренування. Тричі на тиждень по 1,5 години нам вистачає.
Вони єдині, хто примудрився програти із найбільшим у Європі рахунком 0-13 збірній Німеччини і єдині у іншому матчі, де голкіпер і гравець забили у власні ворота. І, звісно, цей список далеко не повний. Збірна Сан-Марино – це збірна футбольних рекордів і контрастів. Ну ось з одного боку, головний тренер команди Джампаоло Маца тренує цю збірну цілих, уявіть собі, 15 років, більше ніж будь-хто із тренерів у Європі. А з іншого боку, голкіпер команди Альдо Сімончіні, який в останніх 33 матчах пропустив 141 гол, понад 4 гола за гру. Але не стоятиме завтра Сімончіні. Виявляється, здає екзамен в університеті. Не відпустили. Втім, один момент в історії збірної Сан-Марино українцям таки варто не забувати. 1993 рік, матч проти самої збірної Англії, 8,5 секунда і є найшвидший гол в історії чемпіонатів світу у ворота самовпевнених англійців.
Against Holland. I'm sure you're aware now of what's at stake. And Baciocchi, number 9, picks the ball up straight away, and San Marino launched the first attack. Oh, and a mistake by Stuart Pearce, and San Marino have scored. I don't believe this. A chance for David Platt.
Англія, звісно, забила у відповідь 7 і перемогла, але в історії лишилася саме Сан-Марино.
Oh, and the goalkeeper's missed it, and it's been put in. Ian Wright.
Ci ricordiamo di queste cose perché purtroppo sono poche le cose a nostro favore quando succedono così.
Звісно, ми всі пам'ятаємо цей гол і дуже цим пишаємося. Таких моментів у нашій історії, на жаль, небагато, тому ми повинні це пам'ятати.
È stata una bellissima cosa a quei tempi a fare un gol più veloce.
У чому не відмовити веселим та безтурботним сан-маринцям, так це у почутті гумору. Рахунок матчу вони прогнозують, не замислюючись.
0-0. <laughs>
Але статистика невблаганна. У них наразі 0 очок, 0 забитих і цілих 29 пропущених м'ячів. Відтак завтра для фанів збірної України лише одна солодка інтрига. Просто прогнозувати, скільки заб'є, виключно одна синьо-жовта команда. Зі Львова Костянтин Андріюк, Валентин Шилко. Новини 2+2.
Як казав один всесвітньо відомий товариш, забивати, забивати і ще раз забивати. Бажаю українській футбольній збірній, а нам від того процесу захмарної емоції у п'ятницю. Обговоримо, щойно зустрінемось знову. Бережіть себе, на все добре.